Мурка, давай ми ось цю іграшку замовимо. Шуя, давай, бо собаки собі постійно щось замовляють. Чому нам не можна? Гаразд, я замовляю. Мяу. Господарка йде. Мяу. Песики та котики, привіт! Шуя, а я купила для тебе нашийник. Шуя. Гарний котик. Що це? Мені це не подобається. Шуя, хочеш гуляти? Так, господарка, хочу. Стій, господарка, ми теж хочемо гуляти. Я з вами потім погуляю. Почекайте. Шуя, це ти замовляв? Мяу! Ура! Моя іграшка приїхала! Мяу! Все зрозуміло, гуляти ми не йдемо. Песики, якщо хочете, ви можете йти гуляти. Ура! Гуляти! Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!